<laughs> Такс. Ти будеш Біба. А ти тепер Боба. Біба і Боба.
My friends.
Мої вітання всім любителям зануритись в часи, коли трава була зеленіша, оголеність природніша, інфантильність буденна. Просто з Біст-генгу до вас мовить койот в схоже до екранізації від Як лев ричить медіакомпанії достовірному шоу «Шакальний огляд». Оу, це що, було не просто ідіотське представлення? Власне, мені важко спрогнозувати, чи був би об'єкт розмови більш вдалим, якби сценаристи фільму не відходили від першоджерела. Досить серйозно насправді. Я не знайомий з повелителем звірів міс Андре Нортон, та навіть короткого опису достатньо, щоб зробити висновок. Так це ж взагалі інша фігня. Сеттинг, природа тваринячої комунікації, бляха зі спільного хіба ідея керованого зоопарку. Не дивно, що й сама Андре вирішив, що не треба її в титрах фільму, але чи був він від цього поганим? Судячи з прийому, ні. З першого показу окупився, та й по телеку крутило, м'яко кажучи, часто. <clears throat> HBO означає «Hey, Beastmaster On». TBS означає The Beastmaster Station. Ну, на суху фільм був явно. Як пам'ятаємо з цього мого відео, тоді був тренд на схожі фільми. Звіровод не оминув порівнянь з Конаном, тодішня популярність була закономірною, та й ми ще самі побачимо, що в ньому були речі, придатні для мас. Тогочасних так точно. Що ж я особисто можу сказати? Ну, якщо ви любите по кілька хвилин дивитися, як здавалось, дорослий чоловік красується зі своєю великою ломакою, то вам однозначно зайде. Шкоди нема кропиви, правда? Проблематика релігійного фанатизму, міжетнічні конфлікти, геноцид, важкість дорослішання чоловіка в умовах пригнічення власних природних талантів задля того, щоб не вирізняти, що в результаті призводить до заангажованого сприйняття світу і проблем комунікації з жінками. Так, любовна лінія тут наївна крінжатинка. Зрештою, пошук справжніх друзів, з якими можна бути собою. Гаразд, фільм вочевидь старенький, з позитивного приємно бачити справжні декорації, глодупих селюків в здоровенних чоботях, це має свій особливий вайб, погодьтесь. Та гляньте на афішу, зрештою, таке легко може мене підкупити. Цей випадок не став виключенням. От старались колись, художникам платили. Я б за змоги колекціонував такі постери, їй-бо. Реальні живі тварини. Іноді, якщо дивлятись, видно, як старались маскувати труднощі їх контролю, та й важко цілий цирк використати в фільмі, тому наш сумонер не має великої раті. Таке собі насправді, не бісмастер, а сільський дресирувальник. Між свити юний орел, біженці з льодовикового періоду і тут, коротше, тигра пофарбували. Не знаю, як на таке зараз в Грінпісі реагували. Я ж навіть не певен, що буде доречніше сказати. Чи то Тигрюля, чи Степан Пантера, Іван Франко, фарбований тигр. Весь цей зоопарк корисний. Їх функціонал активно використовується як в бою, так і в побуті.
Брудний збочинець. За хімією між звірами і їх людським корішем приємно спостерігати, та й стосунки в компанії побудовані не на силі, а взаємній симпатії, розумінню, справжній людсько-тваринній дружбі, що дуже насправді й мило. Від такого й постійні самокрасування, часто тупота не сприймається якось в штики. Ніби вже й не дивно від цього дитяти в тілі чоловіка таке бачити. Ти приймаєш правила гри. Все так і має бути. Хоча часом і пересування по мапі світу незрозумілі. Ну come on, ти приходиш в місто, ти тікаєш з міста, хоч причин цьому не сильно то й було, щоб потім повернутись, щоб втекти, щоб знову повернутись. Коротше, все настільки логічно в оповіді, що ніхто не помітив би, якби раптом там з'явились подяки чудовим спонсорам Койота з супутніми спонуканнями до них приєднатись, або хоча б поширити дане відео між знайомих. Загалом, якщо вирізати всі моменти, де ми дивимось тільки на те, як Марк Співак засліплює камеру м'язами, фільм йшов би на півгодини менше. Якби перстень відеонагляду використовував ефективніше, ми б дивились короткометражку. Але цей момент як справжньої чоловічої приязні, яка переходить як руки цих тестостеронових мачо міцну дружбу, я б точно не вирізав. Персонаж Сета викликає виключний позитив, що він, що Кірі заслуговує значно більше уваги. А то ніби й сказали, що вони так-то пиздаті. Дівчинка взагалі бойова, а з важливого ніби й залишилось тільки. Головний злочинець відіграв свій гонорар як міг, дядько, мабуть, з досвідом, що він, що його відьми помітно старались. Напищена театральність дає свій ефект. Грим і досі виглядає досить добре, як на мене, і я прям повірив, як і в цих їбак. Стосовно них особливо боляче, що розтягнути фільм всяким лайном умудрилось, а придумати пояснення, що воно таке, якось. А мені то цікаво. Хз, може я неуважний, але прямих вказівок на їх походження не побачив. Звісно, можна вдивлятись в деталі, ми розуміємо, що ті мають звичку відловлювати людей через свої гастрономічні вподобання, водночас поклоняються орлам, тому і friendly нашому герою. Та якщо ви здатні в одному місці прямим текстом розповісти про походження одних почвар, ще й показавши процес створення в деталях, то можна було б якось обмовитись і про інших. Схожі фільми часто чіпляють своїми незвичними реаліями. Приємно бачити, коли тобі розповідають про суспільний устрій того світу, бачити дивакуваті дизайни, різні БДСМ-костюмчики в бойовому строї, часто непрактичні та ефектні причандали, суцільна постановка і бутафорія, та приймаючи це, якось ніби розумієш, проникаєшся і в місцях, де мав пробити собі обличчя фейспалмом, насолоджуєшся побаченим.